Працівники Лувру вийшли на площу перед музеєм 15 грудня і оголосили страйк. Кажуть, їхній терпець урвався і вони не працюватимуть далі в таких умовах.
Ми на межі зневіри, більше не можемо цього терпіти. Адміністрація не чула нас усі ці роки і ставилася до працівників музею з презирством. Ми хочемо розповісти світу, як керували Лувром.
Будь ласка, вийдіть, тут перебувати заборонено.
Головна причина непорозуміння персоналу з адміністрацією музею – його хронічне недофінансування. І це тоді, коли прибутки Лувру рекордно зросли, кажуть обурені працівники. Наразі один доглядач контролює в музеї 3-4 зали замість однієї. До того ж, логістика музею розрахована на 4-5 мільйонів людей на рік, а реальна кількість відвідувачів понад 10 мільйонів, розповідають протестувальники. Не витримують такого напливу не лише люди, а й техніка. Приміром, дає збої система кондиціонування. Через занадто високу вологість руйнуються полотна. У програші залишаються і відвідувачі Лувру, адже замість того, щоб отримати насолоду від мистецтва, вони змушені дивитися на спини інших відвідувачів музею, а за вхідний квиток треба викласти немалу суму – 200 євро.